Власник шиномонтажу Володимир Мельник розповідає, ціна заміни гуми залежить від діаметру колеса на автівках. На вантажних автомобілях дорожче, на легкових дешевше.
сімнадцятий діаметр легковий автомобіль там коштує двісті двадцять гривень, якщо паркетник, там може бути двісті п'ятдесят гривень за одне колесо. Якщо там взяти двадцять другий діаметр, ну то там уже колесо може бути триста шістдесят — триста вісімдесят гривень за одне колесо. Ну, знову ж таки, в залежності, що робити, бо хтось хоче балансувати, хтось не хоче.
Віталій приїхав на шиномонтаж, аби замінити гуму на зимову. Каже, черг немає.
Тягнув до останнього. Потрібно було раніше. Вже побачив по прогнозу, що сніг, та й вирішив вже сьогодні поміняти, замінити.
Приїжджає машина, піднімається машина, знімаються колеса, несуться всередину, розбортується, бортується, балансується, ставиться на машину. Машин було трохи сьогодні зранку, але не багато.
Я приїхала, коли в мене вистачило часу, бо дуже обмежена в часі. Роботи багато. І бачу, що вже морози, того й приїхала. Дві шини замінили дуже швидко, чотириста гривень заплатила.
Середня ціна заміни гуми становить сімсот гривень за чотири колеса, розповів керівник шиномонтажу Іван Пащук. З його слів, цього року водії автівок завчасно почали замінювати літню гуму на зимову.
Пік десь припав на жовтень місяць. Листопад йде собі, як ви бачите, нема таких вже великих очередів. Все йде тихенько, спокійно. Ну, зараз, на жаль, трошки світлом є проблема, але працює генератор. Багато хто їздить тільки в місті, йому не потрібна там агресивна резина. Хід року – це китайські шини, вони заполонили ринок і доволі непогано їздять, тому що європейські не по кишені нашим споживачам. Якщо взяти колесо на чотирнадцять, його вага там орієнтовно десять кілограм, і ти його робиш набагато легше, навантаження на тебе йде зовсім менше. І коли приїжджає клієнт на великому джипі, і те колесо важить двадцять п'ять кілограм, зрозуміло, що воно буде дорожче, тому що, ну, тяжко.
Погода міняється, тому дивимося на середні показники. По гальмуванню я вам скажу, що в першу чергу потрібно дотримуватись безпечної швидкості, як і літом, так і зимою. Єдине, що зимою під час ожеледиці потрібно швидкість тримати меншу і дистанцію більшу, особливо коли великий потік машин іде. На рахунок шипованої резини, ну, це більше коли на дорогах або, наприклад, де більше льоду на дорозі є. Так? Ну, це більш гірська місцевість, краще там використовувати. У нас краще використовувати зимову резину, звичайно, бо, в принципі, і на шипованій резині заборонено їздити в Європі.
Волинська синоптикиня Леся Пасічник розповіла, у п'ятницю по області прогнозують дощ з мокрим снігом, у суботу сніг та мокрий сніг, на вихідних на дорогах ожеледиця. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.